Усім привіт! З вами Вібро, і сьогодні я буду робити обзор на ігру Minecraft Pocket Edition версії 0.10.4. Ну що ж, почнемо. Заходимо в Minecraft Pocket Edition. І так воно загружається. Загрузилося. Натискаємо Play. Створюємо новий світ. Натискаємо New. І тут у нас така вискочила менюшка. Можна світ назвати. Начальна назва його My World. Ну, я не знаю, як там правильно напишу. Давайте будь-що напишемо. Блін, воно по-англійськи навіть. Ну, наприклад, ось так назвемо. Далі ми вибираємо, який же буде наш світ: креатив чи survival. От на цій панелі управління. Давайте креатив. Далі у нас у верхньому правому куті є кнопка Advanced. Натискаємо на неї. І тут можна вводити seed мира. Світу. Так, добре, давайте будь-що наведемо там. А, давайте цифри. Ось ввели наш seed. Ну, я будь-що ввів. Можна натискати, вибирати All, це є скінчений світ. Infinite це з кінця, без кінців світ, але він, ну, зараз покажемо який. А Flat це плоский мир, на якому не можна створювати survival, бачите, тільки креатив. Ми зараз створимо Infinity. Натискаємо на цю кнопку, ви бачили яку. Світ загружується. І так, наш світ загрузився. В креативі можна також літати. Як ви бачите, текстурки тут начальні прикольні. Все квадратне. У вас навіть скін квадратний. Скін — це вигляд вашого головного персонажа. Зараз я покажу, який в мене. Показувати це я буду від третього лиця, бо спереді тільки в сурвайлі можна. Пізніше ми зайдемо в сурвайл. І так, натискаємо назад, ну в кого яка панель управління. Тут Options, Back to Game і вийти, ну, до меню. Options натискаємо. Вот тут можна ваш нікнейм вводити, там будь-що, українська, російська, англійська, будь-яка мова може бути. Давайте щось по-англійськи. R. Ну, нехай такий у нас нік буде. От це у нас параметри сложності.
Вот так моби виключені, так включені. Вот тут ми local server. Це для того, щоб грати по локальній сеті або на якихось серверах. Оце від третього. Ну, від третього лиця дивитися на ваш скін. Ну, не скін, а на вас. Так, тут ще одна панель управління. Саме вище це є чутливість. Вот тут це є інтервал акс. Це ніби от ми зараз рухаємо, наприклад, вверх, і воно буде рухатись вниз, голова буде дивитися. Ми вниз, воно вверх. Лівша, оце. Ой, оце лівша. Sprite то coins, це начебто значок та управління, та як на ПК. Так, це і воно є. Так, знизу розмір джойстика. А це не знаю що. Далі ми натискаємо на цю кнопку. Тут є дальність просмотру. Є анімована вода, хмари і ще щось, я точно не пам'ятаю. І це теж щось експериментальне. Це параметри звуку, його можна збільшити, зменшити. Нажимаємо Баск, вискакує то, нажимаємо Баск то гами. У вас є первоначальний герой, це Стів. Ну, в нього така вон текстурка, зайдемо в виживання, побачимо вперед його. І так, заходимо в його інвентар. Це є його слоти, там, де він може носити всякі речі. От така панель управління. Ну, я думаю, вона навіть дуже легка. Вот тут є таких три крапки, це ваш інвентар, ну або рюкзак. Тут є блоки різні, є дерево, є глина, є півплити. І так, тут є навіть дорогоцінності, ну як дорогоцінності, є корисні руди. Є вугілля, є желізо, є золото, є алмази. Також є тут лазурит, є редстоун і є і тут є смарагд. Так, нам вугілля потрібне для того, щоб переплавляти в пічці будь-які ресурси, тобто желізо, золото, алмази, а все остальне, тобто лазурит, редстоун і смарагди, вони дістаються просто так. Желізо потрібно для Броні і інструментів. Золото також. Але золото то в цій грі заплановане на іншу роль. Також тут можна зробити такий ніби данж, який буде побудований з адського камню, який я теж зроблю в цьому обзорі. І потрібні алмази. Алмази ще потрібні для інструментів броні і не тільки, і вони потрібні теж для реактора нижнього міру. Отут є в нас такі кнопочки, це така тумбочка з книжками. Тут є такі блоки, от сам реактор нижнього міру. Є драбина, є також блоки, ніби зі злитків тих, як би вам сказати, тих алмазів, ізумрудів і також вугілля. Також тут є скло, є як би вам. А, є двері, є ліжко, є картина, є верстак. Верстак це там, де крафтяться речі. Є верстак для обработки камня, є сундук і є пічка, і є. Я забув, як це називається. Ця штука називається Ender Portal, але в цій грі я не бачу сенсу його, бо не можна створити портал в Ендермір, оскільки в Майнкрафті на PS, ой, ПК, вибачте, на ПК можна створити портал туди, там, типу, дракона в краї треба вбити. Тут є всяка рослинність, є таблички, є торт, який ми їмо. Тут є далі наступний слот, там де от такий меч. Тут є колія, є факел, є відро, відро з водою, відро з лавою, ТНТ, мотига, меч, лук, зажигалка, ножниці, ну також годинник, компас, вагонетка і яйця всіх жителей. Ну, не жителей, а мобів. Тут є у нас вся їда. Не вся, там тортик ще був і насіння. Так, зараз ми перейдемо до перегляду у Сурвайлі, а другу частину ви побачите незабаром. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь, па-па.